Ці малюнки – роботи десятирічної переселенки з міста Таврійськ Херсонської області Софії Кравченко. Їх вона створила в рідному місті і в Кропивницькому, де нині живе з родиною. Щоб допомогти українським військовим, дівчинка вирішила малюнки продати.
Вона почала перейматися тим, що дівчата обрізають коси, донатять на ЗСУ. То я їй запропонувала продати ці її малюнки.
Каже, перебуваючи в окупації, донька майже не ділилась своїми переживаннями.
На диктофон писала, як страшно, коли там за вікном російські солдати з зброєю, під нашими вікнами стояла машина.
Розпродаж організували в Новомиколаївській гімназії, купували малюнки вчителі.
Саме цей малюнок я вибрала, тому що на цьому малюнку дуже чітко відображено сонце. Сонце – це світле майбутнє.
Це моя перша виставка малюнків. Є сакура, є японська гора. Я зображувала зиму, осінь і весну.
У малюнках передає свої мрії, каже дівчинка.
Мені з всіх малюнків подобається ця картинка, тому що на дереві є качеля, а на качелі сидять два котика замріяні, які мріють про домівку свою. І я також мрію повернутися додому.
За свої малюнки школярка вторгувала 2000 гривень. Порадившись з вчителями, вирішили, що куплять для військових подушки, говорить мама дівчинки. Їх передадуть у громадський простір «Кропхаб», який збирає допомогу військовим. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.